І законом, да? А за що ми голосували?
За те, що вибрали секретаря.
За обрання секретаря.
А хто вніс цю пропозицію?
Я Березовська.
Березовська. Так, у нас сьогодні на порядку денному одне питання. Про розгляд листа Броварської.
А хто голова? А хто голова?
Ладно, когда я не можу.
Так, про розгляд листа Броварської міської ради від 12.11.25 року, номер такий-то, щодо передачі приміщень адміністративної будівлі за адресою місто Бровари, вулиця Героїв України, 15, із спільної власності територіальних громад сіл селищ Броварського району у комунальну власність Броварської міської ради.
Доповідаю.
Так, ну, напевне, треба цей лист по суті розібрати, нам депутатам його
Затвердити порядок денний.
А ти сам лист.
скинули. Ми його розуміємо, да, там, ну, прочитали. Але, напевне, для того комісія збирається, щоб ми це все обговорили, да?
Порядок денний ви затвердили голосуванням?
Так, я вибачаюсь. Ага, все, є лист. Я пропоную затвердити порядок денний, якщо не буде таких.
А, порядок денний.
Да. Якщо не буде доповнень, хто за те, щоб на засіданні розглянути дане питання?
Стосовно цього питання. Так, порядок.
Так,
Це сам за порядок денний.
Так.
Так, тепер.
Іван Григорович просив
Будь ласка, лист.
Вічно я пропустив.
Можете ознайомитись, можу прочитати. У зв'язку з необхідністю забезпечення належного обслуговування адміністративної будівлі виконавчого комітету за адресою Бровари, вулиця Героїв України, 15, а також для можливості проведення робіт по утриманню та ремонту всіх необхідних мереж електричної телекомунікації тощо, просимо розглянути можливість передачі вище зазначених приміщень із спільної часткової власності у комунальну власність Броварської міської територіальної громади. Ігор Савич, міський голова.
Доповідає Валентина Анатоліївна.
Так. По цьому питанню доповідає Валентина Юріївна, заступник голови районної ради.
Можна ближче до вас. Шановні колеги, <clears throat> дійсно надійшов лист від Броварської міської ради про передачу приміщення, яке є власністю територіальних громад і особи Броварської районної ради. Мотивація така, що на сьогоднішній день місто не може вкладати кошти в те, щоб привести електромережі, каналізацію тощо в
Приміщення.
порядок. Да, на сьогоднішній день одна щитова, є проблема з енергозабезпеченням і з електричними мережами. Ну, це мотивація сьогоднішня. Ви пам'ятаєте, що у нас Був лист Сапожка від 22.12.2021 року і рішення міської ради, яке не виконане на сьогодні, воно є чинним, від 10.12.2021 року про те, що вони надають згоду про прийняття майна спільної часткової власності цього приміщення 7/25 адмінбудівлі, що знаходиться за адресою Героїв України 15, місто Бровари Київської області. Відповідно до закону України, який прийнятий про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо упорядкування окремих питань організації та діяльності органів місцевого самоврядування і районних державних адміністрацій, який прийнятий 17.11.2020 року, 10.09.9, 10-й пункт перехідних положень говорить про те, що районні ради не пізніше 1 липня 2021 року зобов'язані передати в комунальну власність територіальних громад усі об'єкти спільної територіальної власності територіальних громад району, які знаходяться на територіях цих територіальних громад, відповідно до розмежування видатків між бюджетами, встановлених бюджетним кодексом. Ми всі знаємо, що район виведений із питань вирівнювання бюджету. На сьогоднішній день коштів в районному бюджеті немає. Всі приміщення, які були власністю територіальних громад району в особі Броварської районної ради, передані, всі без виключення, які знаходились в місті Бровари на території району, тепер як тим громадам, де вони розташовані, а приміщення в місті Бровари були передані чотирьом нашим громадам: Лип'янський, Калинівський, Великодимерський і Зазимський, і ті об'єкти, які були в місті Бровари. Тоді мова йшла про те, що дане приміщення з часом буде передано Броварській міській раді. Протягом 23-го року до нас, і ще були звернення 14 депутатів районної ради, це було в 21-му році в листопаді теж, про передачу даного приміщення міській раді. Я так всі документи, які стосуються цього приміщення, вам озвучую. Значить, народний депутат Мотовиловець робив три депутатських звернення на голову Броварської районної ради щодо передачі майна спільної власності територіальних громад Які об'єкти передані? Це стояло на контролі і в Кабінеті міністрів, стояло на контролі в обласній державній адміністрації і, зокрема, у народного депутата Мотовиловця. Ми розглядали його звернення, і звернення його було одне від 16.07.21 року. Наступне звернення було його від 9.06.23 року, де він конкретно пише, що Верховною Радою прийнятий закон, що після припинення відповідних районних рад як юридичних осіб, правонаступник районної ради, але не пізніше 1 липня 2021 року зобов'язаний був передати в комунальну власність територіальних громад усі об'єкти спільної власності територіальних громад району, які знаходяться на територіях цих територіальних громад відповідно до розмежування видатків між бюджетами, встановлених бюджетним кодексом. І з метою аналізу тут і так далі прохання надати інформацію щодо наявного майна, яке не передано, і наступним депутатським зверненням Мотовиловець нам пише про те, що ми маємо передати зазначене приміщення у власність територіальної міської громади, яке сьогодні є власністю Броварської районної ради, тобто є те його звернення. Відповідно до чинного законодавства, дійсно, ми мали би передати всі об'єкти тим територіальним громадам, які знаходяться на їх території. У районної ради немає бюджету для утримання цих приміщень, але протягом, скажімо, рішення міської ради було не виконано, ми його не розглядали, тому що розпочалась війна. На сьогоднішній день питання <clears throat> не стільки потреби міста цього приміщення, я розумію, як дійсно в технічній проблемі. Технічна проблема дійсно на сьогоднішній є щодо мереж електричних, щодо мереж комунікаційних водопостачання, водовідведення. Так що є таке звернення, є рішення міської ради.
Ну і дивлячись на стіни,
Ви розглядаєте, і
кажу, хай на стіни теж знімуть, теж подивляться, що воно все вже в якому стані.
ми, ну, фасад взагалі і підвальне приміщення в дуже, дуже жахливому стані.
Ні, ну. Навіть те, що ми бачимо внутрі.
На сьогоднішній день, ну, скажімо, я як депутат і ваш колега, ну, просила би чи рекомендувала, чи вношу пропозицію про те, що дане питання рекомендувати виконавчому апарату підготувати проект рішення і винести на розгляд, рекомендувати голові винести на розгляд сесії. Тобто депутатський корпус приймає рішення з даного питання.
Зрозуміло. А як це відобразиться на діяльності ради? Тобто ви як були тут, так і залишитеся, я так розумію?
Так, відбулася розмова з міським головою.
До кінця каденції.
Відповідно до, в разі, якщо буде приміщення передано, На сьогоднішній день балансоутримувачем приміщення є районна державна адміністрація. Визначені площі, які займає районна рада, решта займає районна державна адміністрація. Коли буде визначено, скажімо, якщо ми передамо, то буде укладений договір оренди на ті ж самі приміщення, які сьогодні ми займаємо, і будемо платити 1 гривну за оренду, а комунальні платежі як платили, ми відповідно до рахунку так будемо платити. Так що рішення приймає депутатський корпус.
Тобто районна рада і РДА тут залишаються і оренда плата зберігається.
Звісно, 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 да. Ну, орендна плата 1 гривна, а комунальні платежі, що нагріємо, що накрутимо на лічильниках.
Ніхто не відміняє.
Так що, в принципі, якщо є питання, є...
У нас окремий лічильник є, який
Доброго дня.
Да, звісно, є ось Костанюк, начальник юридичного відділу, якщо є питання, він може звертатися, будь ласка. Так що визначає депутатський корпус, будь ласка. Є до мене запитання?
Можна запитання? А дата звернення металурга це остання якого року? 25-го?
Ні, 23-й.
23.
Тобто одно було в 21-му і два в 23-му.
Значить, да, одно 9 листопада 21-го. Так, 7.11.23 і
9 листопада.
Що 9 листопада?
16.07, 16.07.21,
Звернення
Якого року?
9 листопада 21 і 7.11.23.
Угу. Тобто два в 21-му році,
І 9.06.23, 4 навіть.
4.
А повторіть медленніше, щоб Льоша записав, ви не встигаєте. Іменно по зверненнях.
Звернення?
21 він записав.
Чотири звернення, два в 21-му році і два в 23-му.
Так, зараз почекайте, я їх розкладу по датам,
Там ще липень 21.
що вони у мене так. Значить, 9 листопада 21-го. Так, 9.06.23,
9.06.23. Не спішіть.
08.09, 08.09.23
Угу.
і 7.11.23.
Оце ці звернення.
4, да?
І рішення міської ради від грудня 21-го року, воно на сьогодні чинне.
Рішення міської ради.
Так, сьогодні що?
Шановні колеги, хтось має ще доповнити? Да?
Все?
Ну, пропоную такий проєкт рішення, що
Ні, то тут є начальник юридичного відділу міста. Якщо є запитання, може до нього.
Ну, як, є питання, звичайно.
Ну, давайте.
До мене питань немає більше?
До вас?
Є запитання, так.
Доповнити.
Валентина Іванівна, у Олексія є питання.
У мене? До мене?
Так, просто щоб розуміти, це ініціатива все-таки йде від Броварської міської ради, чи це від районної ради?
Ні. Ініціатива йде від Броварської міської ради, тому що направлений лист міського голови, не від Броварської районної ради.
Перший лист.
Ага. Скажіть, будь ласка, Сергій Миколайович, ну, зокрема, ну,
Ми з вами маємо виконати закон, в принципі. Ну, можемо не виконати, не виконувати.
дійсно зараз йде мова про те, що тут треба ці ремонти робити, це все комунікації. Ну, як голова просто нам скажіть, щоб було зрозуміло.
Це питання більш, напевно, до міста, вони подають суд. Можна я...
Да, я просто погано чую.
Дивіться, я хочу повернутися, я буду голосніше говорити.
Да.
Хочу повернутися перед історією нашої сьомого скликання, коли об'єкти, які знаходились на території міста Бровари, передавались на баланс і у власність громад наших Калитянської, вони отримали приміщення, де знаходиться зараз соцзахист району.
60
Велика Димерка отримала приміщення поліклініки бувшої і цей, там, УТКХ, де знаходилось.
недалеко від
Зазимська громада отримала приміщення суду, прокуратури і юстиції, і гаражі.
юстиції. І гаражі.
І у нас не отримали, Калинівка отримала будинок культури, цей, що знаходиться біля храму Петра і Павла.
Калинівка отримала будинок культури.
А два суб'єкта бувшого старого Броварського району не отримали нічого, а саме Княжичі і Требухів. Ми говорили, що у вас залишається приміщення у спільній власності. Питання про поточний ремонт чи капітальний, я думаю, зараз не так важливо, як питання подачі сюди необхідних комунікацій, а саме, коли виключається електроенергія по Броварам, вони запитують нас місто, коли нема доступу, вигорають шкафи з електрикою, тому що перепади, місто доступу немає. Коли подається тепло, місто доступу немає, а практично ми це приміщення користуємося цими всіми комунікаціями і енергоресурсами від міста. А в їх доступу навіть поремонтувати немає можливості, оскільки у їх воно не на балансі. Коштів ні в РДА, ні в райраді немає. Тобто, якщо питання є, задайте, бо я був на лікарняному, я просто не знаю суті по цьому питанню, я думаю, Валентина Іванівна правильно відповіла. А питання до начальника юруправління чи відділу Броварської міської ради задавайте, що які.
Може, давайте я поясню, більш ми все-таки ініціатори цього питання.
Дякую. Олексій, нема тут мене?
Ініціатор міська рада, не районна рада.
Скажіть, будь ласка, якщо ми зараз говоримо про...
Ви до мене запитання чи вже?
Ну, я просто піднімаю
А.
Давайте.
питання. Якщо ми зараз говоримо про такі структури, райдержадміністрація, яка охоплює район, і райрада, яка охоплює район, в принципі, моніторилося таке, ну, чи звернення, чи комунікація до інших громад, щоб зараз ну, покрити оці всі розходи, да, там, витрати на шляхом домовленості з іншими громадами, в тому числі, щоб не навантажувати бюджет одної броварської громади.
Не зовсім так ситуація, я перепрошую. Дивіться, давайте все-таки, ну, окремо одне від іншого. По-перше, питання не навантажені бюджету громади. Питання в тому, що це приміщення, знову ж, воно повністю обслуговується через одну комунікацію. Це і електрика, і каналізація, і все-все інше. На сьогоднішній день це приміщення має функціонувати однозначно. Мова не йде про те, що тут хтось має виселятися кудись чи ще що-небудь робити. По місту багато приміщень комунальної власності, які оформляються по договору оренди за 1 гривню, це по закону дозволено. Люди працюють, але є можливість доступу обслуговування комунікацій. Ви знаєте, хто розміщається зараз в цьому приміщенні. Це всі, ну, якби, структури, які причетні до війни в Україні, скажімо так. Да? Це місцева влада, районна влада, військові і таке інше. Це все має функціонувати. Елементарні питання, які виникаються, ми не можемо робити, вони не можуть робити, тому що у нас доступ. Якщо ви хочете технічну якусь експертизу по мережах, будь ласка, можете її провести, переконатися в тому, що це зараз на сьогоднішній день потребує ремонту. Мова не йде про перекраску фасада там чи ще що-небудь інше. Є речі, які забезпечують життєдіяльність цього приміщення. На сьогоднішній день фінансувати їх, так як ви пропонуєте, через інші громади, враховуючи бюджетний процес перерахунку грошей, прийняття рішень і всього іншого, ми з вами світло зробимо літом. Наступне, коли буде сонце, як писав міністр енергетики, тоді буде більше світла. Тому рішення дуже просте, воно не міняє нічого і дає можливості. От вся аргументація.
Да, і ще, якщо дозволите, теж так до присутніх питання. Це я зараз скажу свою власну точку зору.
Коли вперше піднімалося це питання, це було, умовно кажучи, за каденції начальника райдержадміністрації Павла Проскочила. Це питання піднімалося. Тоді складалося враження, що це трохи було сприйнято трошки, як би це підібрати слово, ну, одним словом, на той час це було піднято при Проскочилі.
Примусово.
Коли прийшов Майбоженко, про якого було багато дуже інформації, що вони були разом із Ігорем Васильовичем Сапожком, ну, в одній команді, «Батьківщина», питання це знялося. Я просто це, ну, відслідковував, я бачив, що це питання знялося.
Олексій, ми ж...
З мене зараз питання, стоп, у мене питання.
Подожди, подожди.
Ми не маємо знову якісь, щоб це тут не було ніякої політики.
Почекайте, питання.
Оце єдине в мене питання.
Олексій,
Міняється голова і піднімається це питання. Вибачайте, ну ми живемо в демократичному суспільстві, питання має бути всі проговорені.
це питання піднімалося ще коли перерозподілялося.
Так, а почекайте, після Майбоженка скільки ще змінилось голів?
Олексій, послухайте,
Ну, просто
Ні,
послухайте, я розумію ваше
коли появився
Олексій, питання
політизоване.
Майбоженко, питання знялося.
Ми зараз говоримо про практичну
Питання так не педалювалося.
чому? А коли зняли просто?
роботу. Послухайте, і це питання піднімалося ще в 2020 році, коли йшла зміна територіального устрою, коли громади було. На жаль, районна рада проголосувала ось таким чином і розподілили об'єкти до цього моменту, що залишилося в законному порядку. Інакше ми, якби це було після цього, ми б апелювали це в судовому порядку.
Я просто задаю питання, я хочу почути, щоб тут не було ніякої політичної складової.
А я вам просто відповідаю, питання, перепрошую,
Якщо це дійсно господарське технічне питання, окей.
перепрошую, поясніть, в чому політична складова. Що тут має бути осередок партії якоїсь чи ще що-небудь?
Олексій, а коли
Ну це абсурд. Я вам говорю абсолютно реальні речі, які підтверджуються цифрами. Перевірте, будь ласка, мережі, подивіться, де доступи, і підскажіть, якщо ви знаєте як це врегулювати. Тому що зараз ці питання нагальні і вони потребують вирішення не через місяць після погоджень чи через півроку, а зараз. При проскочилі ще, вибачте, не було таких відключень світла. Передивіться періоди, якщо ви відслідковували. І при Майбоженкові, наскільки мені відомо, теж не було так все критично. Зараз ми зайшли в пікову ситуацію. Завтра всіх відключать і подивитеся, хто що буде робити. І як. А в нас сьогодні по кожній закупівелі, по кожній роботі зразу приходить прокуратура. От їм будете розказувати про політичні складові. А нам потрібно зараз робити роботу. І це аргументовано. Більше того, ще раз кажу, для роботи оцих всіх наших структур, які тут розміщаються, нічого не міняється. Приводиться в законний порядок.
Ну, з точки зору, якщо взяти по політично, що Олексій сказав, то ну, якось виглядить воно взагалі неправильно, тому що проскочила ну, він звільнився в одному році.
Та підождіть, будь ласка, ви про проскочила, про Майбоженка, про Сапожка чи про ситуацію технічну, яку треба вирішити.
Ні, ну почекайте. В першу чергу, якщо підняла це питання, то я ж говорю, коли звільнився один, коли звільнився другий, після його прийшов третій, четвертий,
Власник є районна рада.
Ну ви це ставите в причину питання, це
п'ятий, тобі ж це...
Ні, вона не ставить, вона просто...
не є причиною питання.
По-перше, не кричіть, я вам пояснюю точку зору свою Олексію.
Олексій робить отак, тому я говорю голосніше.
Тому я розумію, ну я так не роблю.
Я просто вважайте, що це моє намагання запобігти якимось політичним
Та й,
Які ви бачите політичні звідси складові?
речам в цьому питанні. От і все.
В чому?
я ж вам поясню, Олексій, що якби тут було політично, то зразу це все відбулося, я думаю, у період самого періоду, коли прийшов Майбоженко і коли він ушов, як ви кажете.
Які ризики?
А якщо у нас вже змінився не один голова, і на сьогоднішній день іще новий голова є.
Я дуже перепрошую, у вас є ще якісь практичні запитання? Я якби проголосив. Якщо можна, я в мене далі просто по часу.
Ні, я просто давайте одну хвилинку, я буду... Можна? Ні, я питаю.
Просто депутати переживають, чи під йолками не будуть голосувати.
Віра Григорівна, я просто хочу...
Що ви, от ви знаєте, вам мало Верховної Ради?
Це питання практично апріорі. Олександр, можна я одне питання?
Ні, воно банальне, але такі питання звучать, тому я вам кажу.
Я вас дуже попрошу, дивіться.
Значить, поставте це в протоколі як рішення, депутати переживають, чи під йолками, і відмовте.
Зараз. Олександр, можна це я скажу? Дивіться, зараз ситуація яка? Світла немає, місто включило генератор, той вийшов з ладу, включили інший, постійно світло є. А навіть по пропорціям те, що було в нас по споживанню світла, коли тут деякі зайшли служби працювати, і вони працюють на постійній основі, у нас майже в 5,5 раз, 5,6 раз виросла оплата за електроенергію. Це і ті хлопці, що стоять при вході, обогріваються, всі ці хлопці сидять по кабінетам, і навіть коли місто виключає кондиціонери, не гріється, то тут всі включають, їм вже не, ну, ви розумієте.
Та в нас все виключено.
Тобто підійдіть до цього не з політичної точки зору, ніхто, не раду, не тим паче військову адміністрацію не буде не ущемляти нічого. Це просто, оскільки я був і головою в минулому скликанні, було, ви, місто, нам не ставите перешкод по
Так а яким чином це можна зробити?
Ну, як голова рада, інші громади, інші приміщення, там же ж весь районі.
переданню майна у власність громадам, які знаходяться на території міста, а ви отримуєте це приміщення, тому що, ну, дійсно, ну, поверніться, будь ласка, ви прекрасно бачите.
Ні, ну то не питання.
Я вас дуже прошу, підійдіть до цього виважено. Рішення за вами, але. Дякую. Ми відпускаємо?
Я можу?
Добре, дякую, до побачення.
Обережно.
Пропоную такий проект рішення.
Все. Ну, ви зрозуміли мою позицію? Ну, просто щоб це не були якісь політичні ігри, от і все.
Олексій, ми тебе почули.
Ми скільки один одного знаємо.
Якщо нормально, то звичайно. То що? Так.
Пропонується такий проект рішення.
М?
Пропонується такий проект рішення.
Да.
Рекомендувати голові районної ради винести дане питання на розгляд сесії і рекомендувати голові ради доручити виконавчому апарату Броварської районної ради підготувати проект рішення про передачу 7/25 частини адміністративного приміщення за адресою Бровари, вулиця Героїв України, 15 із спільної власності територіальних громад сіл селищ Броварського району у комунальну власність Броварської міської ради. Хто за це? Одноголосно. Рішення.
Дякую. І я ось тоді дякую, що Віра Григорівна, дивіться, коли буде прийом передача безпосередньо приміщення, я просив би всіх членів комунальної комісії, наш відділ комунальний, він попрацює над цим, щоб там не було дійсно і по укладенню договорів оренди, і по всьому.
Дуже Олеся.
Ну дійсно ситуація дуже, от головбух зайшла і каже, ну подивіться, от в минулому місяці стільки, а в цьому стільки. Почались відключення, а ціна споживання ще більше і більше. Дякую.
Все, на цьому засідання закрито.
Так закривай.
Закривай засідання.
На цьому засідання завершено.
А, хто закриває?
Всім дякую.
Що я маю сказати? А, дякую всім присутнім.
А ти в місті, вже по місту тут чи?
Почти.